Я гадаю, ви дуже полюбляєте загадки, тому сьогодні я приготувала вам декілька. Ну що, готові? Сміття все в себе він вбирає і пилинки підбирає. Наш надійний помічник, працьовитий робітник. Що це? Так, це пилосос. А як гадаєте, навіщо він нам потрібен? Для того, щоб чистити килими та підлогу. Слухайте наступну загадку. Суп, морозиво, ковбаску, сало, м'ясо, кваси. Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це? Правильно, це холодильник. А що він робить? Так, вірно, в холодильнику зберігаються продукти. Наступна загадка. Всю білизну підбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Що це? Так, це пральна машина. Як гадаєте, що вона робить? Так, пере білизну. Слухайте наступну загадку. Де поїде, стане гладко. Тільки пальцем не торкайся, обпечешся, так і знай. Що це? Так, це праска. А що вона робить? Для чого потрібна?
Так, праска прасує білизну. І ще загадка. Диво кухар на вогні нам готує відбивні, зварить юшку і за мить молоко закип'ятить. Главний кухар-чарівник мамі допомагати звик. Що це? Так, правильно, це плита, щоб готувати їжу. І остання загадка. Чудо-ящик є в нас дома. Добре він усім знайомий. Як вмикну, дивлюсь кіно і мультфільми заодно. Що це? Так, звичайно, це телевізор. Молодці! Відгадали всі загадки. А пригадаємо, які предмети ми відгадували. Пилосос, холодильник, праска, телевізор, плита, пральна машина. Як назвати їх одним словом? Побутові прилади. Молодці! До зустрічі!